Всім привіт! Ви на каналі Ask Project. Оскільки влітку дуже жарко, всі хочуть охолодити. Я теж. Тому я вирішив зробити друге відео про те, як я роблю лід. Цього разу я зроблю його з пепсі-коли. Для нашого льоду нам потрібна ложка, фольга, шклянка. Ну і не дуже нам потрібно, але все ж таки, щоб це вийшло, нам потрібно пепсі-кола. Заливаємо пепсі-колу в шклянку. Щоб зробити паличку для нашого льоду, нам потрібна фольга, ложка. Беремо фольгу, протикаємо в ній отвір і кладемо ложечку на дно шклянки. Робимо аналогічно з другою шклянкою. Зараз несемо нашу пепсі-колу у морозильну камеру до повного замерзання.
2 hours later.
Морозиво було дуже смачне. Ви були на каналі Ask Project. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім па-па!